Наприкінці липня дві тисячі чотирнадцятого року антитерористична операція на сході України остаточно перейшла у фазу повномасштабних бойових дій з широким застосуванням важкої техніки. З боку Російської Федерації безперервним потоком йшли колони бронетехніки, живої сили та боєприпасів. Ці струмки перетворилися на справжні брудні потоки. І разом із російськими добровольцями та іншими прихильниками руського міра тим шляхом прямували артилерійські системи, бронетехніка та величезні запаси снарядів. А в зворотньому напрямку зі сходу України до Р Ф вирушали вантажівки з тілами ліквідованих бойовиків. Той самий вантаж двісті, про який у Кремлі воліли б мовчати. І от щоб перерізати ці потоки та відрізати угрупування терористів від російського забезпечення, українське командування розгорнуло вздовж кордону підрозділи двадцять четвертої, п'ятдесят першої, сімдесят другої та сімдесят дев'ятої бригад Збройних сил України, прикордонні підрозділи та інші сили. І вийшло так, що українські війська, які знищували техніку, що прибувала з території Росії, завдавали окупантам значних втрат. Однак сил для остаточного контролю за кордоном забракло. Крім того, Кремль підтримав своїх бойовиків відкритими ударами артилерії. Російські гармати та реактивні системи залпового вогню працювали з російської території по українських позиціях, залишаючись формально поза війною. До кінця липня ситуація в секторі «Д» стала по-справжньому критичною. Вітаю вас, пані та панове! Це канал «Залізний Літопис». Тут ми згадуємо історію початку російсько-української війни. Тож, швиденько підпишіться чи бодай поставте лайк. Сьогодні буде про так званий перший рейд Забродського. Ввечері двадцять п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року в Краматорськ, де на той момент розташовувався штаб сил АТО, прибули троє людей, від рішень яких залежала доля цілої ділянки фронту. Командир двадцять п'ятої бригади Юрій Содоль, командир дев'яносто п'ятої бригади Михайло Забродський і командир першого батальйону двадцять п'ятої бригади Євген Мойсюк. Начальник Генштабу України Віктор Муженко викликав їх особисто. Розмова відбувалася в режимі максимальної секретності. Завдання було простим у формулюванні і майже нереальним за складністю виконання. Пробити сухопутний коридор, розірвати так звану Новоросію навпіл, деблокувати війська на кордоні і при цьому підтримати загальний наступ. Замисел операції передбачав одразу кілька цілей. Силами двадцять п'ятої та дев'яносто п'ятої бригад відрізати Д Н Р від Л Н Р, взявши під контроль район Дебальцевого, Шахтарська та Курган СавурМогила. Підтримати і деблокувати підрозділи двадцять четвертої, п'ятдесят першої, сімдесят другої і сімдесят дев'ятої бригад, які тримали позиції біля кордону під постійними обстрілами з території Р Ф і фактично там опинилися в оточенні, яке, до речі, російські ЗМІ полюбляють називати Ізваринським котлом.
І от для виконання цієї задачі треба було окремо взяти під контроль низку населених пунктів та організувати переправи через річку Міус. Вже на світанку двадцять шостого липня передові підрозділи двадцять п'ятої бригади вирушили в бік Дебальцевого. Частина сил обійшла місто і вступила в бій і відкрила шлях батальйону Мисяка в напрямку Кам'янки. Паралельно в тому ж загальному напрямку рухався і перший батальйон дев'яносто п'ятої бригади під безпосереднім командуванням Забродського. На підходах до Кам'янки було знищено кілька блокпостів бойовиків і організовано ночівлю в селищі. Вже зранку двадцять сьомого липня десантники рушили далі на південь, в бік Шахтарська. Попутно вони зачистили курган Могила Остра, увійшли в південно-східну околицю міста, відволікаючи на себе основні сили противника і забезпечуючи прохід підрозділів дев'яносто п'ятої бригади в бік Савур-Могили. Водночас в межах загального плану дев'яносто п'ята та тридцята бригади з потужним ударом таким взяли Савур-Могилу. Терористи, які утримували висоту, відкотилися. Ці позиції мали зайняти підрозділи п'ятдесят першої бригади, що були вже на підході. Але тут проявилася одна з хвороб зростання, так би мовити, української армії зразка дві тисячі чотирнадцятого року – неузгодженість дій і недостатня координація. Полишену висоту знову зайняли бойовики. І вже вранці двадцять восьмого липня підрозділам п'ятдесят першої бригади довелося штурмувати Савур-Могилу знов. Висоту взяли, але під щільним вогнем російської артилерії закріпитися на гребні не вдалося. Підрозділи змушені були відкотитися з верхівки. Загалом, Савур-Могилу українські війська штурмували чотири рази. Лише за двадцять восьме липня в боях за цю висоту загинуло щонайменше вісім українських воїнів, було втрачено дві Б М П. Підтверджені втрати бойовиків близько десяти осіб, двох взяли, до речі, в полон. Один із полонених виявився полковником Збройних сил Російської Федерації, який традиційно перебував, звісно, у відпустці. Тим часом перший батальйон двадцять п'ятої бригади закріпився в Шахтарську та готувався до оборони. Терористи, в свою чергу, підтягнули до міста до тисячі бойовиків з різних точок і значну кількість важкої техніки. У Шахтарську розгорнулися запеклі вуличні бої. Бойовики били з гаубиць Д тридцять просто з центральної площі. І ось вам відео цього епізоду. Та використовували сто двадцятиміліметрові міномети, розташовані на стадіоні. Приватний сектор від численних влучань був охоплений пожежами. І в таких умовах основною загрозою для українських десантників стали насправді не лише уламки снарядів, а й вторинні уламки, шматки бетону, асфальту та конструкцій, які вибухова хвиля перетворювала на додаткові вражальні елементи. Тоді ще не було досвіду інтенсивних бойових дій в міських умовах, і це виявилося таким новим і дуже неприємним елементом. І от за три доби боїв близько шістдесяти десантників отримали поранення різного ступеня тяжкості. Менше з тим, паралельно розгорталися події на інших напрямках. двадцять восьмого липня українські підрозділи звільнили Дебальцеве. Після зачистки в місті виявили техніку, зброю, боєприпаси, залишені бойовиками.
На дорогах навколо Дебальцевого розгорнули додаткові блокпости, звужуючи кільце навколо Горлівки та Донецька. двадцять дев'ятого липня група з дев'ятнадцяти бійців третього полку спеціального призначення виконувала завдання з пошуку та евакуації пілота збитого літака Су двадцять п'ять. Спецпризначенці зупинилися на ночівлю на фермі поблизу села Латишеве. Власник ферми Микола Бутрименко привітно зустрів українських бійців, а потім передав інформацію про їхню присутність бойовикам зі Сніжного. Терористи приїхали на бронетехніці, оточили ферму і нав'язали бій. В результаті загинули десять спецпризначенців, п'ять потрапили в полон, лише четверо змогли вийти до своїх. Пілота потім також захопили бойовики. Так от згодом Бутрименка затримують українські спецслужби. Суд визнає його винним у співпраці з терористами і засудить до восьми років ув'язнення. А двадцять дев'яте липня стане офіційним днем Сил спеціальних операцій України. І от про цю історію я, певно, підготую окрему розповідь, бо вона дійсно варта уваги. Менше з тим, тридцятого липня було звільнено Авдіївку. Бійці дев'яносто третьої бригади за підтримки добровольців правого сектору увійшли до міста і зачистили його. Варто зазначити, що основні бої відбулися кількома днями раніше на околицях міста, тому спротив самій Авдіївці був порівняно слабким, тож втрат вдалося уникнути. На Луганському напрямку ситуація погіршувалася. тридцять першого липня внаслідок пошкодження ліній електропередач місто Луганськ лишилося без електрики та води. Для цивільних організували гуманітарний коридор через село Металіст. Щодня з десятої ранку до шістнадцятої нуль нуль люди могли виїхати, позначивши себе білими пов'язками чи полотнищами. У двохсотметровій зоні обабіч дороги ведення вогню було заборонено. Того ж дня підрозділи двадцять п'ятої бригади вийшли з Шахтарська на прорив. У ближньому бою танк бойовиків практично впритул знищив Б Т Р Д. Ще одна Б М Д, ухиляючись вогню, вилетіла з дороги і втратила гусеницю. Техніку довелось кинути. Евакуювати тіла загиблих можливості не було. І в цьому от випадку російські ЗМІ активно демонстрували кадри з полоненими, з їх допитами і тіла вбитих, буквально смакуючи всю цю розчлененку, так би мовити. І всі ці події вони назвали повним розгромом двадцять п'ятої бригади. Реальність, правда, виглядала дещо інакше. В боях за Шахтарськ загинули двадцять два військовослужбовці двадцять п'ятої бригади. Підтверджені втрати терористів щонайменше чотирнадцять вбитих. Але ця цифра далека від остаточної. Тут варто зазначити, що попри величезні складнощі, наступ українських військ загалом розвивався успішно. Армія послідовно затискала кільце навколо Луганська, тривали заходи з оточення Донецька. першого серпня було звільнено населені пункти Новий Світ і Красногорівку. В районі Савур-Могили українські підрозділи взяли під контроль село Контарне, а також після кількох днів боїв Степанівку та Маринівку.
І от Степанівка перебувала під постійними обстрілами як з боку окупованої Дмитрівки, так і з території Росії. На остаточну зачистку населеного пункту пішло кілька днів. В якості трофеїв українські військові захопили значні запаси амуніції російського виробництва і два танки в чудовому технічному стані. В ніч на друге серпня Луганський аеропорт сім разів обстрілювали градами. В той же час, завдяки інформації від місцевих мешканців та агентурної мережі, українські війська розгромили велику колону супротивника, що рухалася з боку кордону в бік Луганська. Було знищено сім танків, п'ять бе те ерів, три установки «Град» і сім вантажівок з боєкомплектом. Втрати бойовиків у живій силі – понад сотня вбитими і пораненими. І тут варто наголосити, що на захоплених територіях лишилися не лише різноманітні ждуни, а й багато проукраїнських мешканців та навіть офіцери ес бе у та інших силових структур, які не зрадили присязі. Вони формували агентурні мережі, збирали дані, підтверджували факти присутності російських військ, фактично вели розвідку. Чимало вдалих точкових ударів по колонах і скупченнях техніки в тилу ворога стали можливими саме завдяки їхній роботі. Варто зазначити, що дуже часто вони втрачали життя і про це в ЗМІ не повідомляли. другого серпня українські ЗМІ помилково повідомили про звільнення Старомихайлівки поблизу Донецька, поблизу аеропорту. Насправді бої тривали, тоді як у сусідній Мар'їнці сили АТО таки захопили два блокпости терористів і вийшли до околиць Донецька. Того ж дня, до речі, з Луганська, скориставшись вище зазначеним гуманітарним коридором, виїхала триста двадцять одна цивільна особа. В ніч на третє серпня через неконтрольовану ділянку кордону до України знов зайшли десять російських танків. Того ж дня ес бе у провела масштабну спецоперацію. Було затримано близько трьохсот терористів та їхніх посібників, серед них одинадцять громадян Росії. І, до речі, уродженці інших держав. Вилучили велику кількість зброї та вибухівки, яку планували застосувати не лише в зоні АТО, а й в інших регіонах України. Тобто планували росіяни робити теракти. ер ен бе о того дня повідомило, з початку АТО територія, яку контролюють російські терористи, скоротилася приблизно на сімдесят п'ять відсотків. Ну і це дійсно відповідало дійсності на той момент. Водночас ситуація на кордоні була натурально критичною. Попри постійні артобстріли, українські військові зазнавали і психологічного тиску. Їм постійно передавали, так би мовити, інформацію про, мовляв, безнадійність ситуації, пропонували скласти зброю і тим самим зберегти життя. І варто визнати, що частково ер еф своєї мети дійсно досягла. четвертого серпня двісті сімдесят чотири бійці першого батальйону сімдесят другої бригади і сто шістдесят чотири прикордонники знищили свою зброю і техніку, полишили позиції та перейшли кордон, запитавши притулку на території ер еф через посередництво О Б С Є.
Ситуація з виходом українських військ на російську територію була широко висвітлена в засобах масової інформації російських. Російські пропагандисти прагнули виставити українську армію в такому невигідному вигляді та навіть показати їх буквально зрадниками батьківщини. Однак, вже традиційно за кадром лишилось багато цікавих нюансів. З огляду на те, що Росія не визнавала офіційно своєї участі в бойових діях, то формально в полон цих солдатів взяти ніхто не міг. Незважаючи на проби вербування, погрози окремим офіцерам та навіть катування деяких з них, жоден з військовослужбовців не виявив бажання лишатися в Росії. Через кілька днів всі вони повернулися в Україну. Сам вихід на бік Російської Федерації став насправді вимушеною дією. Але цю операцію було обмірковано та узгоджено з командуванням та іншими підрозділами. Перший батальйон сімдесят другої бригади під командуванням Івана Войтенка, знищивши зброю, вийшов до росіян та відволік їх увагу. В цей же час другий батальйон сімдесят другої бригади під командуванням Михайла Драпатого рушив на прорив в бік Дякового. І тут слід зазначити, що на територію Росії виходили в основній своїй масі рядові піхотинці. Сапери, снайпери, артилеристи та інші кваліфіковані спеціалісти, яких російські спецслужби могли б затримати на території Російської Федерації, також пішли в прорив разом з другим батальйоном. До речі, з самого початку бойових дій на сході України Слідчий комітет Р Ф регулярно відкриває кримінальні справи проти українських політиків, військовослужбовців, силовиків та громадських активістів. Загалом, в період з дві тисячі чотирнадцятого року до початку власне повномасштабної війни було порушено сто дві кримінальні справи проти дев'яноста осіб, починаючи з міністра оборони і завершуючи командирами окремих підрозділів. четвертого серпня Михайло Драпатий зібрав угрупування більш ніж з трьохсот бійців і висунувся вздовж кордону на південь, підбираючи по дорозі підрозділи п'ятдесят першої бригади і прямуючи на з'єднання сімдесят дев'ятої. Російська артилерія, зосередившись на історії з виходом батальйону Войтенка, певний час практично ігнорувала рух групи Драпатого. Тим часом підрозділи дев'яносто п'ятої та тридцятої бригад почали буквально прорубати коридор назустріч угрупуванню, що виходило з оточення. Ввечері п'ятого серпня підрозділи сімдесят другої бригади вийшли до командного пункту сімдесят дев'ятої бригади в районі села Дякове. Весь цей час російська артилерія методично обстрілювала позиції українських військових в цьому районі. Примітно, на заступника командира сімдесят дев'ятої бригади Валерія Курача по радіозв'язку виходив один з ватажків бойовиків з позивним «Рязань». Він пропонував зелений коридор, яким, за його словами, українські військові могли вільно вийти, без зброї та техніки. Нічого не нагадує.
Однак такий крок фактично означав би здачу на милість терористів, без жодних гарантій. І український командир в жорсткій формі бойовикам відмовив. Ну і як показали подальші події, таке рішення було вірним. Вже наступного дня було зібрано п'ять колон, готових йти на прорив. Було розподілено час, порядок і маршрути виходу. Колони виходили з півгодинним інтервалом по напрямку на Сніжне в обхід сильно укріпленої Дмитрівки. Приблизно в цей же час підрозділи тридцятої і дев'яносто п'ятої бригад провели наступ в бік Латишева і Розсипного, назустріч колонам, що виходили, формуючи фактично цей коридор. В районі переправи було зайнято ключові висоти. Їх довелося утримувати, доки всі війська не переправляться на правий берег річки. Так от, перша колона, фактично користуючись фактором раптовості, виходила майже без протидії з боку супротивника. А от вже третю обстрілювали постійно. Причому як з боку підконтрольного бойовикам Тореза, так і з території Росії. В період з п'ятого по сьоме серпня з оточення вийшло до п'яти батальйонів зі складу двадцять четвертої, п'ятдесят першої, сімдесят другої та сімдесят дев'ятої бригад, а також підрозділи прикордонної служби. Одночасно, сьомого серпня, черговим штурмом було взято під контроль Савур-Могилу. Там же терористи підбили санітарний вертоліт Мі вісім. Екіпаж здійснив вимушену посадку, всі вижили. А поблизу Єнакієвого того ж дня було збито винищувач Міг двадцять дев'ять, пілот катапультувався. Того ж дня, сьомого серпня, лідер бойовиків Олександр Бородай оголосив про свою відставку з посади голови Ради міністрів Д Н Р. Його замінив місцевий польовий командир і ватажок угрупування «Оплот» Олександр Захарченко. Показово, що саме тоді, коли от українські війська проривалися з-під кордону, Захарченко в ефірах вже заявляв про майже капітуляцію українських частин і захоплення сотень полонених. Насправді, завдяки злагодженим діям з оточення вийшло близько трьох тисяч воїнів і понад двісті п'ятдесят одиниць техніки. Без втрат, ну звісно, не обійшлося. Протягом тижня загинуло одинадцять українських бійців, ще сімдесят чотири було поранено. Водночас, забезпечивши прорив оточення, ударні підрозділи тридцятої та дев'яносто п'ятої бригади рушили в напрямку Міусинська, щоб, зважаючи на втрату контролю над кордоном, створити новий бар'єр по лінії Степанівка, Міусинськ, Червона Поляна, Лутугіна та, власне, знову спробувати відрізати бойовиків від російського тилу. Охорону зайнятої території було покладено на третій батальйон тридцятої бригади. восьмого серпня українські війська перерізали сполучення між Горлівкою та Макіївкою в районі Пантелеймонівки. Підрозділи дев'яносто п'ятої бригади взяли під контроль дорогу між Антрацитом і Красним Лучем. Красний Луч нині називається Хрустальний. А перший батальйон тридцятої бригади увійшов у Міусинськ. І от саме тут українські бійці вперше зіткнулися у відкритому бою контактному з кадровими військовими Російської Федерації, в тому числі зі солдатами строкової служби, які щиро думали, що перебувають на навчаннях у Ростовській області.
Звісно, цю казку про навчання ми ще не один раз після того почуємо. Менше з тим, після відходу українських військ від державного кордону Росія змогла відновити безперешкодне постачання техніки, пального, боєприпасів і живої сили. І забігаючи наперед, вже тринадцятого-чотирнадцятого серпня перший кадровий підрозділ армії Р Ф перетнув кордон і вступив у бій з підрозділами тридцятої бригади в районі села Степанівка. Менше з тим, українська армія, в свою чергу, десятого серпня знову зайняла Дякове, а підрозділи дев'яносто п'ятої бригади повернулися в район Слов'янська, ну, для відновлення боєздатності. І тут варто зазначити, що дарма що рейд називають рейдом дев'яносто п'ятої бригади, власне, в цій операції брали участь кілька різних підрозділів. І та ж тридцята бригада виконала як мінімум половину роботи. Менше з тим, якось так сталося, що в народі, так би мовити, закріпилася назва рейд дев'яносто п'ятої бригади або рейд Забродського. Менше з тим, рейд дев'яносто п'ятої бригади під командуванням Михайла Забродського став частиною великої операції, головний результат якої – це виведення оточених біля кордону підрозділів. Пройшовши понад чотириста кілометрів по тилах противника, десантники завдавали ударів по колонах, штабах і складах, дезорганізуючи всю систему забезпечення так званої Новоросії. І от як з'ясується згодом, цей рейд був не останнім і навіть не найскладнішим. Але саме тоді, влітку дві тисячі чотирнадцятого року, стало очевидно, українська армія – це не декорація і не фантом з радянських часів, а жива сила, яка вчиться в реальному бою, платить за кожен крок кров'ю, робить помилки, виправляє їх і знову йде вперед. Історія рейду, боїв за Савур-Могилу, Шахтарськ, історія виведення військ сектора Д – це одна з тих сторінок, без яких неможливо зрозуміти, чому і завдяки чому держава Україна взагалі вистояла в дві тисячі чотирнадцятому році. І от ці події – це важлива глава залізного літопису війни. Тож нагадую, підписуйтесь, ставте лайк, робіть репост, ставайте спонсорами каналу. Вас чекає купа цікавих історій про справжню історію війни.